Більше п'ятисот днів триває широкомасштабна війна з Росією. Українські військові, викладаючись на максимум, не тільки стримали московитську навалу, але й перейшли у контрнаступ. Проте за героїчним спротивом завжди стоїть біль, страх та стрес. Саме для того, щоб відновити психологічне здоров'я військовослужбовців, за підтримки реабілітаційного центру «Спіріт» та Головного управління морально-психологічного забезпечення З С У в Києві була започаткована програма реабілітації військовослужбовців у межах соціальної підтримки «Spirit Warrior». Військові, які щойно повернулися із пекла, мають кризовий психоемоційний стан, спричинений бойовими діями, переживаннями жахів війни, горя від втрати побратимів. Військовий Дмитро каже, що на фронті пережиті негативні емоції постійно накопичуються. Через це, після повернення в тил, військовим важко адаптуватися до звичайного життя. Тому хлопці та дівчата потребують морально-психологічної адаптації та соціальної підтримки.
Ну, адаптація традиційно проходить дуже складно. Звісно, все залежить від конкретного досвіду, від місць перебування такого військовослужбовця. Але напруга, яку, яка переслідувала військовослужбовця під час перебування в зоні бойових дій, вона є, була і лишається. І, власне кажучи, дуже часто, коли військовослужбовець, який жив за межами зони комфорту, яка в нього була в цивільному житті, яка в нього була в тилу, він, виходячи в зону бойових дій, він набуває нової зони комфорту. І повертаючись назад в цивільне життя, назад в тил, для нього є досить таким проблематичним. Часто військовослужбовці, банальний приклад, часто військовослужбовці люблять спати на підлозі, часто військовослужбовці а, люблять а, наявність деякого шуму навколо себе, просто тому що це їх зона комфорту. І, а, звісно, така робота по поверненню військовослужбовця, вона вимагає досить великих затрат і по часу, і по енергії.
Надзвичайно важливо допомогти військовим відновитися психологічно і фізично, зняти напругу, покращити настрій, підняти моральний дух та надати можливість повернути ресурсний стан психіки. Саме на це спрямована програма проєкту Spirit Warrior. Методика розроблена клінічним психологом та засновницею реабілітаційного центру «Спіріт» Ганною Бураго, суть якого полягає у взаємодії людини з тваринами. Так звана іпотерапія – це коли людина взаємодіє із спеціально навченим конем.
За словами Ганни Сергіївни, методики, які застосовує центр, спрямовані на відчуття реальності тут і зараз, на повній концентрації на процесі. Це допомагає зняти напругу, повернути ресурсний стан психіки, що запускає механізм її відновлення.
А ініціатива виникла, тому що появилась в цьому потреба. Ми розуміли, що наш центр багато років займається реабілітацією дітей з інвалідністю за допомогою коней. І ми розуміємо, як кінь може допомогти в цьому випадку. І при правильній, скажімо так, коректно створеній програми з залученням психологів і спеціалістів, кінь дуже сильно може вплинути на психіку, стабілізувати через свої рухи, через біомеханіку. Хлопці кажуть, що відновлюється, так. Програма складається із декілька частин. По-перше, це спілкування з психологом, це терапевтичне коло. А по-друге, вони чистять коників, а потім вони водять коників. А, і далі вони вже сідають верхи, де вони виконують різноманітні вправи на коні. Вправи на баланс, вправи, вправи на відчуття свого власного тіла. І після цього закінчується програма тим, що вони знов сідають в коло, і ми це обговорюємо, зворотній зв'язок. А програма створена таким чином, щоб хлопці могли відвлектися, щоб було багато різних чинників. Кінь привертає до себе дуже багато уваги. І через це вони, навіть ті, які не хочуть, які в це не вірять, не хочуть залучатися, але коли ти знаходишся поряд з таким величезним животним, ти все одно зосереджуєш на ньому увагу, щоб тут не наступив, тут він в карманчик до тебе поліз, тут хтось засміявся, щось там відбувається, тут коник рожі корчить. І, і, і через такі от підготовчі речі до самої верхової їзди, коли вони сідають верхи, хлопці вже відвлікаються, нібито ця напруга, з якою вони були, вона вже зникає. А коли вони сідають верхи, то через рухи коня на тулуб вершника передається за одну хвилину сто десять рухів. Це рухи спрямовані вверх, вниз, вправо, вліво, вперед, назад. І це впливає на мозок людини. Нібито мозок людини сприймає ноги коня як свої власні ноги. І ці біоритми, ці рухи, ці коливання повністю від ніг коня передаються на тулуб вершника і впливають на мозок. І людина починає розслаблятися. Це вже задіяна пропріорецепція через відчуття свого власного тіла. І після вони кажуть, що вони не просто розслабилися, зраділи. Ті хлопці, які у нас були другий раз, сто відсотків всі кажуть, що повернувся сон після першого разу. Тобто це е, безпосередній вплив на нервову систему через біомеханіку коня.
Наразі реабілітаційний центр приймає дві такі групи на тиждень. Вже більше ніж триста двадцяти військовим вдалося допомогти подолати П Т С Р та емоційні розлади.
За відгуками бійців, результатами проведення такої терапії стало повернення сну, розслаблення, можливість позбутися нав'язливих думок та образів, зниження тривожного стану, покращення настрою, психоемоційне відновлення, покращення координації рухів після контузії, зменшення головного болю та головокружіння.
Спілкування з тваринами — це на першому плані. У нас і на нолі є е, собаки, коти. І перший раз, і другий раз от я був на передовій, то з нами були спочатку овчарки, потім помёт уже не чистий, от, а другий раз е, вільні тварини, які люди позалишали в домівках, самі повиїжджали, вони приходять до людей, і ти до них привикаєш, вони до тебе привикають. Живемо, як то кажуть, чуть ли не на одній подушці спимо, поэтому тепліше, коли воно рядом тварина, то інколи навіть і грієшся об них, нічого такого, допомагаємо друг другу. Ми їх підкармлюємо, вони нас обогрівають і зберігають. А таке, як оце, як з ку- з кіньми, то це взагалі, я вважаю, взагалі це дуже приємне, це дуже корисне, дуже потрібне спілкування, бо це тварина, яка несе не тільки моральну розгрузку, це ще якесь щасливе натхнення тобі. Ну, в общем, емоцій багато. Я в дитинстві ріс з кіньми і катався без сідла, ще уздечки в'язали з бельєвих вірьовок, тому в мене є хоч якийсь такий дворовий опит їзди на конях, то мені було дуже приємно вспомнити оце моменти дитинства і отримати емоції від великі враження від сьогоднішнього закладу.